Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Сьогодні хочу вам розказати про Ту двадцять два С. Це перший в Радянському Союзі великий, по-справжньому великий, дальній надзвуковий бомбардувальник. Він прийшов на заміну Ту шістнадцять. Ту шістнадцять – це дозвуковий бомбардувальник, надійний, безвідмовний, дуже любили його е, пілоти. А от Ту двадцять два він випускався з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року по тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. У військах він був з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік в Росії і по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік в Україні. Всього було випущено триста одинадцять екземплярів. Але давайте спочатку, прошу вас, підписуйтесь на моє відео, ставте вподобайки, пишіть коменти. Прошу підтримати мене через платформу Patreon. Одразу хочу сказати, що розширена версія цього відео, в декілька разів розширена, буде виставлена тільки на платформі Patreon. Кому цікаво, заходьте, подивіться там. Літак виглядав і зовні досить незвичайно, якось так хижо. Е, ну, тому що надзвукове обтікання, воно диктує. Довгий має бути витончений фюзеляж, малі крила за розмірами, тонкі. Ну, надзвукове обтікання, тому що маса була дуже велика, дев'яносто дві тонни. Максимальний злітний віз, дев'яносто, максимальна злітна вага дев'яносто дві тонни. Якщо взяти Ту шістнадцять, його попередник, він мав шістдесят сім з половиною тонн, це при умові, що він волочить з собою на зльоті дві ракети Х два, К С Р п'ять. шістдесят сім з половиною тонн, а тут в півтора рази більший. Ту двадцять два робився для термоядерної війни. Прорвались, пустили термоядерну ракету, якщо повезе, то втікли від протиповітряної оборони ворога. Носив він одну Х двадцять два, яку хоч можна було ще здалеку пустити, або одну термоядерну бомбу під брюхом, або дванадцять штук міг носити ФАБ п'ятсот. Це шість тонн бомб. Екіпаж три чоловіки. Командир, штурман і оператор. Довжина його сорок два і шість десятих метра. Вузький і довгий, він досить хижо виглядав, а крила тільки двадцять три і шість десятих метра розмах. Ну, висока в нього була крейсерська швидкість, дозвукова <clears throat> дев'ятсот п'ятдесят тисяч написано, хоча реально він крейсерську швидкість мав, літали тисяча двадцять — тисяча шістдесят кілометрів. А надзвукова крейсерська швидкість це десь тисяча двісті — тисяча триста. І бойовий радіус у літака був дві тисячі сімсот кілометрів. Задумайтесь, десь з України, там, центру України, до, до Північної Африки. Все, все Середземне море можна достати. Всі, любий корабель. Якщо, звичайно, зможуть прорватися через систему протиповітряної оборони.
<clears throat> Реальні можливості цього літака були суттєво обмежені конструкторами. Ну от в нього написано максимальна швидкість тисяча шістсот десять кілометрів. Реально пілоти розганяли тисячу сімсот п'ятдесят, тільки так. Навантаження обмежене два джі. Пілоти робили віражі на, з перегрузкою, з перевантаженням чотири з половиною і ніяких проблем не було. Ну, звичайно, були деякі проблеми, деякі були. Бо літак був досить невдалий. Ну, є таке поняття, літак буває вдалий і невдалий. Якщо він вдалий, то він літає від початку до кінця нормально. Якщо не вдалий, то що ти йому не роби, він все одно буде літати погано. Звали Ту двадцять два. Було дві таких кликухи. Або його звали Спиртоносець, або Людоїд. Ну, знаєте, такі серйозні імена, треба було їх заслужити. Спиртоносець, та тому що брав він на політ чотириста вісімдесят літрів спеціальної технічної рідини, яка складалася з п'ятдесяти відсотків дистильованої води, п'ятдесят відсотків спирту. чотириста вісімдесят літрів, як казали, двісті сорок літрів на крило. Ну, це давало велике п'янство, тому що можна було його ту шпагу списувати і робити. Для чого використовувалася ця, ця рідина? <clears throat> При польоті в районі, де можливо осідання льоду на крилах, по передній кромці крил стояли форсунки, і під тиском це, ця, ця шпага її звали, ця рідина виливалась на крило і змивала льод, вона не давала льоду осідати. Також були форсунки навколо фонаря, снаружи, тому що фонарь нагрівається до ста вісімдесяти, нагрівався до ста вісімдесяти градусів, ну це баня виходила. А так форсуночки, значить, омивали це, це скло фонаря і, значить, забирали тепло лишнє. Ну, звідси зразу і висновок, що якщо е, вам дозволили включити в зонах, там, де лід осідає, то треба робити це обов'язково, бо то випадок такий, тяжкий. Але можна договоритись взагалі, метеослужба людей, в кожному полку своя, і можна дописати п'ять минут, п'ять хвилин попереду, п'ять хвилин позаду, збільшити час. І таким чином вийде десять хвилин економії. Не включати цей апарат виливання і зекономити десять хвилин роботи спирту цього. Ну, а політ на малій висоті, да, жарко. Екіпажі приходять як після бані розпарені. Але ж старший технік підбіг, ну що, включали? Ні, не включали на малій висоті. Старший технік подивився, сто шістдесят літрів шпаги можна злити і <clears throat> поділити.
Або відвести на С М. Хлопцям лінь розводити, то вони беруть чотири каністри сорокалітрові, так, в таких сорокалітрових каністрах видавали його. Беруть чотири каністри цієї шпаги, дають на заміну дві каністри спирту. Ну, а далі можна вже розпоряджатися. Керівництво країни, між іншим, декілька спроб робило, щоб ну, не допустити, якесь таке п'янство таке кругом було в цих полках. От. Туполєву дали завдання замінити чимось іншим. Ну, чимось іншим поливайте там, що хочете, а щоб спирту не було. Туполєв думав, думав, сказав, ну не може він, неможливо. Тоді запропонували Мікояну. Мікоян Артем, це той конструктор винищувачів всіх міг. От. В нього теж була е, така технічна рідина, яка мала тридцять відсотків спирту, сімдесят відсотків води. Звали її Масандра. От кажуть, ну хоч би давай твоєю Масандрою замінимо. Ну, Мікоян думав, думав, щось там розрахунки робив, каже, ви знаєте, надзвукове обтікання, велика аеродинаміка, просто страшно. Як така велика кількість води, не п'ятдесят, а сімдесят відсотків води, вплине, може вплинути на аеродинаміку польоту? Не можу. Ну, кажуть, ну хоч чимось можеш замінити? Він каже, я можу порадити тільки армянським коньяком замінити шпагу. Ну, в Ц К К П Р С пили коньяк армянський. І сама думка, що на кожний літак, на кожен виліт треба заправляти п'ятсот шістдесят літрів цієї шпаги, цього коньяка армянського, вона була жахлива. Так він і літав з цим спиртом. Ну, а Мікоян Артем свою жидкость, свою технічну рідину, його люди звали Масандрою. Ну, може, тому що вино таке, таку, так схоже на вино. А взагалі-то є така слоган. Перші букви від фрази «Мікоян Артем, син армянського народа, дарить радость авіаторам». Виходило Масандра. Ну, Мікоян Артем, значить, так і не, не зміг замінити шпагу на Ту двадцять два. Ну, чому людоїдом звали, шановні? Тому що дуже висока аварійність і, як правило, з людськими жертвами. Були де цілий ряд недоліків суттєвих. Наприклад, при польотах на великих швидкостях нагрівався фюзеляж і відбувалася деформація, така типу пружної деформації силового каркасу. Зміщувались місця кріплення, кріплення тяг органів аеродинамічних поверхонь, і відбувалися ці некеровані випадкові відхилення елеронів, цих, цих і закрилків, і рулів, всього, всього на світі. І інколи приходилось е, штурвал повертати вліво-вправо на дев'яносто градусів, для того, щоб тільки зберегти, е, компенсувати ці всі моменти, розвертаючи або кринящі, щоб прямолінійний політ зберегти.
Складно це було літати. Е, невдалим було також розташування двигунів. Два великих потужних двигуна, турбореактивні двигуна два по одинадцять тонн на максимальному режимі і два по шістнадцять з половиною на форсаже. Вони кріпились на хвостове оперення, виникали великі вібрації і завихрення в районі, в районі двигунів. І тому дуже ставав літак некерованим на великій швидкості, важко, скажімо, важко керованим. І тупо, дуже тупо слухався він штурвала. Мав високу посадочну швидкість. триста п'ятдесят — триста шістдесят кілометрів – це як хочеш. Пишуть трошки менше, але реально менше триста п'ятдесят екіпажі не тримали на посадці. Це дуже велике емоційне навантаження. Щоб перевірити, я пропоную всім, хто має автомобіль, от в свій рідний гараж там чи в ворота біля дому заїдьте на швидкості сто кілометрів в час. Тільки тормозити починайте після того, як задні колеса вже пересічуть лінію гаража, і у вас там останеться зовсім небагато до стіни, і після цього починайте тормоз, скидати гази, тормозити. От емоції, які ви відчуєте, тотожні тому, що переживав екіпаж при кожний раз при посадці цього літака. Складно було, складно було. Тому екіпажі, ну, пілоти, знаєте, було таке поняття «вилітався». От політав п'ять-шість років і каже, все, не хочу більше літати. Прошу списати мене з льотної роботи. Дуже часто вилітувалися екіпажі. А ті, хто літали на Ту шістнадцять, їх прямо палкою заганяли на Ту двадцять два. Дуже багато відмовлялись. От не хочу. Не хочу, а ніхто не може сили заставити. І їх за це зсилали в Забайкалля, на Далекий Схід. От, і нічого, їхали люди, дослужували там на Ту шістнадцять, тому що ну, не хотіли. От. Ще великий недолік, що на Ту шістнадцять, на Ту двадцять два катапультування було вниз. Вниз. Е, напишуть в інструкції, що мінімальна, мінімальна висота катапультування, катапультування триста п'ятдесят метрів. Це все не так, тому що я знаю випадки, коли на висоті шістсот метрів екіпаж катапультувався і не вспіли парашути розкритися, екіпаж розбився об землю. Екіпажі не на, парашути не наповнились, не наповнились з висоти шістсот метрів. Що сказати? триста одинадцять екземплярів було випущено. Більше ста розбилося. Шановні, ніде в світі ніколи не було літака столь високої аварійності, такої високої. Тридцять, кожен третій літак розбився і, як правило, з людськими жертвами. Як правило, з людськими жертвами. Ну, але ж літав він туди тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Росії, а в Україні літав тисяча дев'ятсот, до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Ну, а після цього їх переганяли на рибзавод і розібрали. Сумно було дивитись, як офіцери полка авіаційного проважають ці останні свої літаки на розборку. Дуже це сумна картина. Який би він не був людина, але екіпаж його любить і літає.
Шановні, я маю на Patreon більш розширену версію, десь в чотири рази більшу версію моєї, моєї розповіді про Ту двадцять два. Кому цікаво, заходьте на Patreon і переглядайте там. Там дуже багато цікавих моментів. Я, я вам всім дякую, прошу вас підписуватись, підтримувати на каналі Patreon. Не забувайте, що я маю телеграм-канал і кому цікаво, дивіться там. На цьому я вам всім дякую, до побачення.